Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні ми готуємо. Сьогодні ми перевіряємо класичний британський такий пивний рецепт, пивна закуска, а саме це в нас, як ви вже могли бачити в назві, це в нас мариновані яйця. Мариновані яйця. Чесно, ніколи не їв, не знаю, що воно таке, яке воно буде на смак, як це гарно буде підходити або погано підходити до пива, тому що, мені здається, це виглядає дивним в плані того, що поєднання з пивом. Сьогодні, щоб було цікавіше, я вирішив зробити саме два рецепти. Дійсно, два рецепти. Один – це класичний британський рецепт, а інший – це південнокорейський. Південнокорейський трошки не про пивну історію, але також цікаво і порівняти, що з них краще підійде до пива, чи підійде взагалі, і що буде просто смачніше. Всі ми, мабуть, ну, ладно, не всі, але більшість, мені здається, дізналась про мариновані яйця або з «Сімпсонів», або з фільму «Джентльмени». Як завжди, такі відоси у нас будуть з'являтися на каналі, ну, раз на 2-3 тижні, щось готуємо, щось тестимо в плані їжі, так, пиво залишається. Що сьогодні в келиху? В келиху у нас Пілснер Урквел, як завжди, ви всі знаєте мою любов до нього. Що нам необхідно для цих рецептів і як це готується? По-перше, вся інформація, всі рецепти, всі ідеї, все взято в інтернеті. Тому не потрібно писати, що це ти вкрав, це ти вкрав, ідею вкрав. Ну, це інтернет. Ось, тому все це і саме два рецепти, і сама ідея така, вона взята в інтернеті, в свободному доступі. Так, перший рецепт у нас британський. Британський рецепт, нам туди потрібно. Само собою, я сьогодні буду робити все по 4 яйця, щоб не багато робити, тому що там в рецептах і по 10 заливають цим маринадом, і ще більше. Я захотів поменше, ось по 4, щоб просто скуштувати, зрозуміти, чи потрібно це буде потім готувати ще, чи сподобається, чи ні. Бачите, тут різноманіття в мене представлено всяких інгредієнтів. Я вже яйця відварив, я вже яйця почистив, я це дуже не полюбляю чистити яйця. Потрібно їх варити вкруту. Тут, ну, я думаю, всі все знають, всі все вміють, всі вміють це робити. Що мені потрібно для британського рецепту? Перше, це в нас бурячок. Я взяв вже готовий варений, який продається ось, знову ж таки, в Сільпо, я взяв його. Сок звідти і два отаких маленьких бурячка. Я їх натер, ось так вийшло. Плюс, що нам потрібно? Духмяний перець, чорний перець, десь там, щоб загалом, ось у мене духмяного скільки, 5 штучок чи 6 штучок. І просто чорний перець горошком, також там чайна ложка. Чайна ложка в нас кмин, неочікувано. 8 гвоздик я взяв. Знову ж таки, дуже неочікувано, тому що це вже настільки все пряно буде. Плюс 2 лаврових листка. А цедра лимона необхідна, також чайна ложка, я просто весь поклав для масштабу картини. Щоб гостренько було, щоб було гостренько, я взяв І перець чилі, звичайний, 5 гривень аж вийшло. І мені хочеться ще халапеньо туди додати. Ось це халапеньо Доліна Желані, нікому не раджу, це просто халапеньо в уксусі плаває, таке собі. Само собою, сіль, перець, там це опціонально ми додаємо. Також нам необхідний оцет. По рецепту там був виноградний оцет, але вибачте, ну я його не знайшов так швидко. І в другий рецепт потрібен звичайний яблучний оцет, 6%, я його взяв для двох рецептів. І що цікаво, беремо трошки луковицю, цибулину беремо і її на сковорідці на сухий трошки запекаємо. Ось запекти потрібно так, щоб вона стала такою чорненькою, щоб вона дала трошки аромату, як я зрозумів. Все вже зробив, тому що, ну а що там готувати на камеру? Ось все зробив, ось така вона чорненька, гарненька. Я полюбляю дійсно, щоб воно було дуже гостреньким. Цю страву буду їсти тільки я, тому нікому я нічого не спорчу. Тому я, мабуть, і цілий цей перчик поріжу. З семенами хай воно буде гостреньке, приємне. Я не знаю, наскільки цей маринад він пропитає наші яйця, проникне в них. І горсточку, мабуть, горсточку таку нормальну халапешек також. Зробив я в такому форматі, щоб воно просто, ну, ми його потім їсти не будемо. Ми будемо їсти саме яйця. Це для маринаду, тому його не потрібно там дуже-дуже мелко-мелко нарізати. Як вариться сам маринад? Береться у нас літр води, вона вже має закипіти, потім туди відправляється буряк, всі наші спеції, туди в нас відправляється наш перчик, все це хвилин 10 кипить. І після цього вже буде додаватись на вимкнений вогонь, буде додаватись у нас цибуля, 3 столові ложки оцету яблучного і також цедра. І потім ще 5 хвилин при виключеному вогні воно просто буде настоюватись. І після цього заливається. Тому зараз все це я зроблю. Все зварили, все в нас потомилося. І що я можу сказати? Ароматика не прям супер вау, нічого такого прям, щоб я такий, ото буде маринад. Ну, не знаю, таких думок в мене поки що не було. Але <laughs> за рахунок ось кмину, за рахунок гвоздики нагадує <laughs> такий оцетовий глінтвейн. Що ми зараз робимо? Ми беремо банку з закруточкою і ми в неї кидаємо наші 4 яйця. І ось маринаду, щоб воно їх покрило, і відправляємо десь на, ну не десь, а плюс-мінус на добу в холодильник. І добу воно маринується, і після цього ми його будемо куштувати. Перший маринад у нас вже готовий, все настоюється, яйця все йдуть у сторону. Що нам потрібно для другого рецепту, саме південно-корейського? Тут нам потрібна зелена цибуля, перчик солодкий, перчик гостренький, плюс у нас йде часник, 3 зубчики, кунжут, це на фінальну стадію, соєвий соус, сіль, цукор, само собою, і вода. Як це робиться? Ось це все нарізається, але не все, я там частково це все наріжу. Це буде такий у нас умовно салатик. Що потім відбувається?
250 соєвого соусу плюс 250 мл води. Це все в нас до кипіння доводимо. Туди кидаємо всі наші 4 яєчка. Ой, це все ще 10 хвилин вариться. Ось не знаю, чого 10 хвилин це ще потрібно варити в соєвому соусі і воді. Туди ще в воду і соєвий соус ми додаємо сіль, цукор. Після цього цією штукою заливаємо наші овочі, ну і яйця, само собою, і додаємо кунжут. Там столова ложка, здається. І після цього буде нам ось така готова суміш для настаювання також добу. Так, болгарич. Та я думаю, болгарського перця тут потрібно не так багато. Я думаю, та ну, як кажуть, багато не мало, він багато смаку не віддасть, тому хай буде дві отакі частини. Дві отакі частини і дуже мілко їх нарубаємо. Далі гострий перчик так само дуже-дуже-дуже дрібно, ну не дуже дрібно, просто нарубимо. Але його, ну не знаю, весь не весь, щоб у нас не було два дуже гострих маринади. Давайте половинку його. Далі зелений лучок так само умовно дрібно нарізаємо. І фіналізуємо зубчики чеснока, 3 штучки у нас відправляємо. Я через чеснокодавку, тому що дуже не полюбляю нарізати саме чеснок, відправляємо також в нашу баночку. Так гарно це все виглядає. Це вже такий закусочка, знаєте. Дуже гарно, дуже гостро насичено насправді. Що далі? Далі ми йдемо і варимо наш соєвий соус, яйця, воду, все ми варимо, сіль, цукор. Це займе кип'ятіння і потім 10 хвилин. І потім це все переливаємо саме ось сюди і додаємо кунжут. І також на добу. Завершуємо все приготування. Вони відварились, ці яйця, 10 хвилин. Виглядають насправді не дуже. Набагато краще виглядало в рецепті. В мене щось воно якесь все грязне на вид <laughs> чомусь ці яйця. Але ну що поробиш. Ось ця суміш, яка в банці, вона прям ароматика неймовірно класна. Це прям ароматика домашньої аджики, чесно. Прям топчик, дуже смачно. Зараз ми сюди перекладаємо яйця і потім заливаємо це все нашим розсолом, маринадом. І фінал. Фіналочка, що у нас на сьогодні є сюди, це в нас кунжут, там написано 1 чайна ложка, але що він зробить поганого? Мені здається, краще його було б все ж таки обсмажити на сковорідці трошки, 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 щоб він більше ароматики туди віддав, але ну, робимо по рецепту. Але робимо дуже криво по рецепту, що по одному, що по іншому. Тут і від себятини дуже багато, і в цілому, ну, не ругайтесь, якщо що. А якщо ругаєтесь, то аргументовано. Ну, хай якось так буде. Може багато, може навпаки мало. Ось такі дві баночки в нас вийшли. Ми їх на добу відправляємо в холодильник і через добу, зараз у нас 19 година, ну, думаю, через 26 годин десь Ми скуштуємо, що саме вийшло, і поєднаємо це саме з пивом, тому що що в нас пивне шоу, якщо можна це назвати шоу. От, тому зустрінемось через добу. Пройшло десь 26 годин, десь 26 годин. А чесно, не дуже вони змінились в банці. Тут прям, ну, нічого не зрозуміло, тому що тут темно, тут дуже рожево. Не знаю, що воно там вийшло. Мені здається, я дофіга кунжуту туди додав. І ось не знаю. Але дуже цікаво, тому давайте зараз одразу це все скуштуємо. І раз у нас, ну, саме ось це у нас точно британська пивна закуска, я взяв англійську India Pale Ale, англійський India Pale Ale від дніпровської пивоварні FDB. З ним скуштуємо. Хтось може сказати, що краще під класичне якесь британське пиво по типу біттера або якогось стаута, або може якогось портера. Але я подумав, що англійська IPA так буде краще. Давайте почнемо з так названої канонічної рецептури. Я зараз сам її так назвав, тому що, ну, це ж британська страва. Ой, ну не знаю, скуштуємо. Ну, ароматика смачна, ароматика незрозуміла, духмяна, дійсно така, трошки аромат буряка є, духмяна і прям дійсно пряна така. Відловимо наші яйця. О, ну вони такі рожевенькі. Так, ну що, я їх дістав, давайте я одне розріжу, щоб зрозуміти, наскільки сильно у нас наш маринад потрапив всередину. Це буде зрозуміло, саме по рожевій частині. Так. О, ну доволі-доволі так глибоко насправді. І виглядає, ну чесно, виглядає так цікавенько, але мені це не схоже на закуску саме під пиво. Це, мені здається, більше під горілку має. Але я ще не скуштував, може воно буде і так смачно. Це перевірене гарне пиво за 34 гривні 0,33 крафтового English IPA. Гірко, трав'янисто, дуже піни багато, хай вона трошки в нас відстоїться, ми поки все ж таки скуштуємо саме це яйце. Це схоже щось по типу на ароматику корейської моркви, ось щось таке пряне, духмяне, цікаве, але нічого прям супер вау. Гвоздика відчувається в ароматиці. Ну, так, це прям зі смаком маринаду. І, до речі, я ж думав, що воно буде дуже гостре, тому що я туди і червоний чилі перчик додав, і халапеньо додав. Але воно взагалі не гостре, я не знаю.
Може, я не знаю, що туди, мабуть, потрібно було вже все ж таки капнути соусу, дуже такого лютого, там на 500 тисяч сковелів, щоб воно було дуже гострим. Так, ну, це прикольно. Сюди б, може, трошки чесночка видавити, там і сметанки додати. І це б була дуже гарна закуска під горілку. Ось чесно, мені здається так. А ось в такому форматі, ну, смачненько, але не знаю, чесно. Давайте з пивом ж. Ну, я людина, яка вживає пиво саме в форматі самостійного напою. Для мене це дивно. Це смачно, безумовно, це дуже пряно. На першу роль у нас виходить саме маринад. І це прикольно, це нестандартні варені яйця. Як пивна закуска, не знаю, як окрема страва, це смачненько. Чи потрібно так заморачуватись, я також не знаю, кожен сам для себе вирішить. Це смачно, це прикольно, але я б це робив, знаєте, як новорічна. Новорічна закуска під горілку. Ось це отак от розрізати, додати туди сметанки та часнику, або майонезу, хто як полюбляє, просто майонез не їм. І це буде дуже і дуже непогано. Під пиво прикольно. Але давайте зараз ще лучок скуштую. Цибулю, точніше. Цибуля, до речі, також напиталась цим прям повністю цим маринадом. Доволі-доволі смачно, тому можна навіть не просто яйця так робити, а навіть і цибулю маринувати. Дійсно смачно. І знову ж таки не під пиво, як на мене. Коротше, це мені сподобалось як окрема закуска до міцного напою. Як до пива, я трошки не зрозумів. Давайте перейдемо до наступної нашої південно-корейської закуски. Хоча я не знаю, закуски, що, просто південно-корейські яйця мариновані. Маринад в соєвому соусі. І тут, ну, багато кунжуту, і прям була дуже така ароматична, приємна у нас така салатова в плані салатна заправка. А ось це на ароматику прям дуже класно. Ну, ви всі розумієте чому. Тому що тут був часник. Три здоровенних зубчика часника було видавлені. На ароматику це прям дуже класно. Прям клас. Це вже у нас виглядає, ну так, темнесенько пропитано саме соєвим соусом. Тому також цікаво. Давайте зараз одне розріжемо. Маринад, не знаю, він може трошки менше пройшов всередину, ніж у рожевих наших, але це, безумовно, також цікаво скуштувати. Ну давайте, спочатку окремо, хоча це з пивом можна не поєднувати, тому що це південно-корейська вже страва, рецепт саме. Це може в рамен додати. Ну, ароматика дуже чесночна. Ось часник прям дуже-дуже класно відіграє, прям подобається. Тут прям солений смак, дійсно, це дуже солено, тому що за рахунок соєвого соусу все ж таки цієї прям вибуховості смаку саме часникової такої гостренької немає.
Це на ароматику куди приємніше, але це прикольно. Ось це додати в якусь локшину, знаєте, зробити собі по типу рамен, буде дійсно непогано. Мені, чесно, більше південно-корейський рецепт подобається за рахунок того, що воно солоненьке, ти його хочеш запити, і воно все ж таки більш пікантне. Британський варіант у нас більш такий, ну, пряний, духмяний. Це більш пікантне, більш цікаве, але, ну, дійсно, в цій банці прям дуже смачний такий смачний аромат. Тому що часник відіграв. Кунжут, щоб нічого він не дав. А тут прям аджичкою так попахує, знаєте. Ну, я не знаю, сенс це пити є чи ні, це просто соєвий соус. А він солоденький. Це точно я зараз не буду виливати. Я це кудись зілью і щось в ньому протушу. Тому що це дійсно смачно, така настоянка, знаєте. Я що думаю, якщо б це все настаювалося більше, ніж добу, там може 3-4 доби, це було б більш інтенсивного смаку. Тому що сам маринад, він зайшов все ж таки, але він не прям віддав повністю себе. Самі два маринади, вони інтенсивні, але не прямо інтенсивні, але смачні, смачні. Я думаю, якщо цей маринад, ось ці яйця протримати, що в одному, що в другому, протримати, ну, 3-4 доби, то це буде смачніше, це буде інтенсивніше по смаку. Вже зараз смаку яєць як такових, ну, майже не відчутно. А якщо довго протримати, думаю, буде смачніше. Чи доїм я це? Безумовно доїм. Чи зроблю повторно? Тут вже не знаю. Тому що, ну, така спорна штука, але мені здається, все ж таки ось цей соєвий маринад я б ще раз зробив би і десь на, ну, 4 десь дня я б його залишив, на 4 доби, щоб було цікавіше. Але обидва маринади я використаю як якийсь, я не знаю, протушити м'ясо в ньому. Щось моя дурна голова вона придумає. Тому що виливати це не хочеться, воно насичене, інтенсивне і, чесно, прикольне. Тому робити висновки вам, чи потрібно це готувати, чи не потрібно це готувати. Як на мене, як пивна закуска, це точно ні. Як просто закуска до міцного алкоголю, скоріш за все, ну, я думаю, прям так. Ось, тому як пивний рецепт, це не пивний взагалі. Як просто страва, можна спробувати приготувати, якщо вам не впадло чекати потім добу. От, в цілому, що? Пишіть, наскільки такий формат вам сподобався, наскільки вам сподобалися формати перевірки рецептів, саме, може, пивних рецептів в інтернеті. Беремо з інтернету, перевіряємо, наскільки це до пива класно заходить. Все ж таки ми, знову ж повторюсь, пивний канал. Дякую всім за перегляд, підписуємось, не підписуємось, тіктоки, інстаграми, телеграми, ви все це вже знаєте. Гарного дня, гарного вечора. Ну, я не знаю, що сказати. Куштуйте ваші улюблені закуски до вашого улюбленого пива.